І так, у нас є пів кілограма вже відвареної охолодженої квасолі. І на цей об'єм ми беремо пів кілограма цибулі, кілограм помідорів, пів кілограма перця салатного, гіркий перець, часник за смаком беріть, двісті п'ятдесят грамів моркви. Ну і, звичайно, тут буде ще присутня сіль, цукор, олія і оцет. Зараз нам це треба подрібнити. Ну, все буде мілким кубиком. Цибуля, морква, перець. Морква не кубиком буде, моркву будемо натирати на терці. Перець вирішили подрібнити. Ну, ручний міксер воно називається такий. Ми спеціально, бачите, шукали такий червоний м'ясистий перець, щоб гарно виглядало воно в баночках. І отак воно подрібнилось. Нас це влаштовує. І також за допомогою цього ручного міксера будемо подрібнювати цибулю. Цибулю теж ми подрібнили, бачите, по розмірам однакові. І зараз переходимо до наступного етапу. Наливаємо олії і будемо обсмажувати. Спочатку обсмажуємо цибулю, потім додаємо туди перець, потім моркву з чесничком і потім квасолю. І потім закриваємо в банки.
І помідори.
А, помідори ще. Помідори у нас кубиком теж нарізані. Ми вирішили не заливати це томатним соком, не робити, для того, щоб каші не вийшло в банках у нас. Цибуля стала прозорою і додаємо перець. Періодично помішуємо, щоб не пригорало. Ну, а так десь по п'ять хвилин. Отак додали зараз перця, п'ять хвилин воно разом буде з цибулею, потім додамо моркви, теж хвилин п'ять помішаємо. Ну, а потім решту. Дивіться, яке гарне на вид.
У нас, дивіться, біла квасоля, то перець ми червоний брали. А минулого року була червона квасоля, то перець ми шукали жовтенький. Ну, їжа повинна бути, крім того, що смачною в першу чергу, але ще й гарна і приваблива на вид. Добавляємо моркву з чесничком. Ну і п'ять-сім хвилин буде воно там разом. Добавляємо квасолю. Ну, теж перемішуємо. Таймер на п'ять чи сім хвилин. Чи поки воно помішається, хвилини йдуть, а потім уже таймер. Додаємо помідори. Зараз перемішаємо, потім чи цей, ну да. Перемішаємо, потім посолимо, поперчимо, додамо цукру. Ще раз перемішаємо. І вогонь тоді вже прикрутимо і поставимо на двадцять п'ять хвилин. А потім ще додамо цукру, оцту. І ще п'ять хвилин воно з оцтом буде. Так, солим. Отак одна ложечка. І ще пів ложечки. Цукор. Дві ложечки без гірки. Вспомнили, що там у нас гіркий перець є. Перчить поки не будемо. Потім в кінці, коли воно буде готове, скуштуємо, можливо, додамо. Все, ставимо на повільний вогонь на двадцять п'ять хвилин. Пройшло двадцять п'ять хвилин. Ми трошки досолили і зараз сюди додамо дві столові ложки уксуса. І воно п'ять хвилин ще побулькає. Потім по банкам розложимо і простерилізуємо. Пройшло п'ять хвилин і насипаємо по баночкам. Попрошу поставити вподобайки, хто ще не поставив. Робити репости, пишіть коментарі під відео, підписуйтесь на канал, будемо для вас готувати смачні страви. Стерилізуємо сім хвилин, ну, від моменту закипання. І потім закатуємо і закручуємо, бо у нас е, дві баночки, три баночки, ні, дві, дві з закрутками, а дві такі, що під ключ.
Чотири.
Чотири. От простерилізувались вже сім хвилин наші баночки і будемо доставати зараз такою хваталкою, закручувати.
Отак, заготовка наша завершилась. Вийшло у нас шість баночок, це пів порції. І трошки лишилось те, що не помістилось в баночку. Тільки що скуштували, то ну, неймовірно смачно, дуже смачно. Таке взимку відкрили баночку і у вас вже не болить голова, щоб його приготувати поїсти. Можна його і холодним їсти, і підігрівати, і додати там в різні перші страви. В суп, в борщ можна. Все, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Пишіть коментарі, що ви думаєте про цю заготовку на зиму. Це була у нас квасоля з овочами. Все, всім до побачення. Смачного!